У Києві завершився двадцять четвертий саміт Україна-ЄС. Минулого разу українські та європейські високопосадовці зустрічалися дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року, також у столиці України, тож черга була за Брюсселем. А сам захід планували на середину грудня минулого року, однак і дату, і місце змінили і організували подію знову на території України, країни, яка воює. Про деталі цієї зустрічі ми поговоримо з Єгором Брайляном, кандидатом історичних наук та міжнародним оглядачем. Пане Єгоре, вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ми знаємо, що ви безпосередньо працювали на полях цього історичного саміту, тож розкажіть спочатку про ту атмосферу, яка там була. Чи було чути, можливо, про якусь напругу, чи навпаки, так?
Ну, я би хотів сказати, що загалом атмосфера була солідарності, взаємопідтримки, і дійсно це була історична подія, коли приїхали майже всі європейські високопосадовці, і це дійсно було досить важливо для всіх нас відчути підтримку. Хоча дійсно, ну, є багато моментів, які там нам треба зробити, ну, про це далі я розповім.
Угу. Ми е, оприлюднювали перед вами, перед спілкуванням із вами фото, яке вже е, підозрюємо стане історичним, як Шарль Мішель разом із Володимиром Зеленським в кулуарах саміту п'ють каву і вирішують питання нагальні для України і ЄС. І от, говорячи із вами, маємо перед собою вже оприлюднено спільну заяву за підсумками двадцять четвертого саміту Україна-ЄС. Вона складається із багатьох-багатьох пунктів. Ну і е, насамперед залишається найнагальнішим питання про виконання Україною семи кандидатських критеріїв. Про що йшлося на саміті, як оцінили, як оцінив Європейський Союз виконання нами цих критеріїв?
Європейська комісія оприлюднила аналітику по взагалі соціально-економічному і політичному становищу України, тобто це такий загальний огляд української економіки, політики, безпеки, зовнішньої політики. І там загалом було сказано, що Україна досить інтегрована у світ, і, зокрема, в європейські структури. І якщо ми візьмемо ті сім критеріїв кандидатства, то частину з них ми виконали. Ну, зокрема, наприклад, було прийнято закон про медіа, відбулася реформа Конституційного суду, але загалом є ще багато роботи, це і судова реформа, і, ну, і багато речей, які пов'язані безпосередньо з нею, бо е, інвестицій не буде, якщо в Україні не буде верховенства права. І європейські комісари приїхали до України, щоб погодити два важливих документи. Один документ, який стосувався стратегічних природних ресурсів, а інший стосувався долучення України до програми «Єдиний ринок». Обидва документи було погоджено і підписано другого лютого. Сьогодні були закриті переговори між керівниками Європейського Союзу і українськими урядовцями. І загалом, що я можу сказати, що Європейський Союз і надалі буде підтримувати Україну. Жозеп Борель, це головний дипломат Європейського Союзу, оголосив, що буде виділено ще п'ятсот мільйонів в рамках програми «Європейський фонд миру». Що таке Європейський фонд миру? Це програма для фінансування безпекових проєктів, яка запрацювала в Євросоюзі у березні дві тисячі двадцять першого року. І з двадцять четвертого лютого минулого року по сьогодні Європейський Союз надав нам три і шість мільярди євро в рамках цього фонду миру європейського. І це насправді досить важливо. Що стосується, власне, подальшої нашої інтеграції, тобто так, ми отримали кандидатський статус, так, є ці сім критеріїв Європейської комісії, є ще окремо копенгагенські критерії, це критерії для вступу до Євросоюзу, які були прийняті в Копенгагені у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, того вони так і називаються. Е, і, тобто, із семи пунктів ми ще не всі виконали по кандидатству, і тому говорити про переговори поки що рано. Але ми бачимо, що українські урядовці е, мають досить амбітні плани, і про це заявляли і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, що ми далі рухаємося. Ну, єдине питання тут полягає в тому, що сам Європейський Союз після двадцять четвертого лютого минулого року шукає себе в цьому світі. Тобто Європейський Союз чудово розуміє, що відбувається посилення Китаю, що варто об'єднуватися Заходу. Є свої там моменти у Європейського Союзу США, але якщо говорити конкретно, що дав цей саміт, безумовно, що е, вияв солідарності з боку Європейського Союзу, європейські політики ще раз підтвердили, що вони будуть підтримувати Україну до нашої перемоги. Єдине питання тільки полягає тут в тому, що з наближенням е, з наданням Україні військової допомоги якраз і буде наближати, наближатися наша перемога, тому що без зброї миру в Україні не буде, і це вже розуміють на Заході. Ще досить важливий момент, що Європейський Союз чітко заявив, що ми будемо підтримувати в будь-який момент. Тобто це економічна допомога, гуманітарна допомога, військова допомога. Європейський Союз до повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого не надавав ніколи нікому військової допомоги, а так він надає. Я хотів би нагадати, що Європейський Союз розпочав тренувальну місію ЄЮМАМ у Польщі та Німеччині. Так само було оголошено, що ще більше українських військових зможуть там тренуватися. І, і, ще, і, ще, і ще дуже важливий момент, що президентка Європейської комісії оголосила про новий пакет санкцій, і він буде стосуватися технологій обходження цих санкцій з боку Російської Федерації.
Пане Єгоре,
Тобто, якщо говорити про санкції, то треба розуміти, що, знаєте, це нагадує як таку довгу ковбасу, що краще її нарізати потроху, і так само Європейський Союз знищує російську економіку, що якщо відразу все відрізати, то вони якимось чином підготуються до цього росіяни. А так вони спочатку там енергетика, далі там, не знаю, транспорт, чи якісь моменти. Безумовно, що е, ми би хотіли бачити більш е, ну, такі інтенсивні оперативні дії Європейського Союзу, але ми вдячні їм за ті санкції, які є.
ну тут, окрім санкцій, вони зробили такі, скажімо, безпрецедентне рішення. Так, це один з підсумків саміту Україна-ЄС стало те, що Брюссель дав згоду надати проміжну оцінку виконання Україною цих семи критеріїв і на, на шляху до отримання статусу кандидата. Розшифруйте, що це означає, бо ж розуміємо, що вони розглядали до цього виконання цих критеріїв разом із Молдовою і Грузією. Так, тепер вони погодилися надати цю проміжну оцінку для України вже навесні.
Я думаю, це стосується вже безпосередньо того, яким чином у нас будуть проведені реформи. Тобто реформування країни – це досить довгий процес. І навіть якщо ми приймемо всі необхідні законопроекти, це навряд чи буде означати для європейських політиків, що реформа відбулася. Реформа – це досить довготривалий процес, який може займати там місяці і навіть роки.
І якщо судова реформа не буде здійснена в повному обсязі, то ні про які переговори мова йти не може. І тому, якщо перекладати з дипломатичної мови на просту, Європейський Союз побачить, в яких реформах буде прогрес, які реформи ще будуть не завершені, і тоді буде приймати рішення, коли можуть бути переговори або подальші дії з інтеграції України до ЄС. Можливо, навесні можемо очікувати, що буде єдиний роумінг між Україною та ЄС. І, до речі, ЄС продовжив ще на шість місяців скасування роумінгу українцям, які мешкають в Євросоюзі. Це важливий момент.
Говорили ми сьогодні про це вже нашим глядачам, що на півроку мають можливість ще користуватися цією послугою. І е, на завершення, поки ми з вами розмовляли, проаналізували цю заяву. Вона складається із тридцяти двох пунктів, спільна заява за підсумками саміту Україна-ЄС, які об'єднані двома великими блоками. Е, Перший блок – це стосується угоди про асоціацію, як ви вже згадували, і другий блок такий дуже широкий під загальною назвою «Об'єднані у відповіді російській агресивній війні проти України». Але що би ми хотіли запитати у вас на завершення, оскільки ви самі працювали там на тих полях саміту, чи йшлося взагалі про конкретні речі? Ви от вже згадали про підтримку в галузі економіки, енергетики і так далі. Скажімо, у дві тисячі двадцять третьому році закінчується регламент щодо безмитного і безквотного ввезення товарів на територію Євросоюзу. Крім того, закінчується також реглам... дія регламенту, дія угоди про спрощення вантажних перевезень. Крім того, у нас чекають, зокрема на Львівщині, нові пункти пропуску між Україною і Польщею. Такі от конкретні речі, чи про них ішлося і чи були якісь, можливо, ви знаєте, домовленості в цих питаннях?
Я не чув про ці домовленості, і я хотів би сказати, що основна мета візиту єврокомісарів і Мішеля фон дер Ляєн і Бореля полягала в тому, щоб оголосити про нову допомогу і ще раз підтвердити підтримку і показати, що вони раді, що надали нам кандидатський статус в червні минулого року, і що європейська інтеграція триває. Тобто це такий був, скажімо так, історичний, але не проривний саміт. Тобто було підписано декілька документів і все. Але, наприклад, роумінгу не було, зроблено. Ну, багато інших моментів не було оголошено. Я думаю, що це якраз і буде зроблено вже навесні.
Тобто швидше саміт цього разу носив більше символічний характер підтримки України. Так, навіть вчорашнє, оце, як ви казали, засідання комісарів ЄС, шістнадцять комісарів ЄС, нагадаємо, прибули до Києва, і теж це стало безпрецедентною подією. Загалом такі виїзні засідання, коли вони збираються, це рідкість, так, десь на виїзді. А тим більше вони приїхали всі шістнадцять до України в час війни.
Я би уточнив, одинадцять єврокомісарів, не всі приїхали.
Угу.
Приїхали майже всі, але це теж дуже важливо.
Ну і на завершення мусимо сказати, що ця спільна заява завершується тридцять другим пунктом, який говорить про те, що ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі, яка відбудеться в місті Кишинів у першій половині дві тисячі двадцять третього року. Сподіваємося, що там почуємо більше конкретних кроків на шляху інтеграції України до Європейського Союзу.
А ще сподіваємося, що вас теж акредитують на цю зустріч, і ви зможете знову вімкнутися до нас з полів і розказати з перших уст, так би мовити.
Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, міжнародний оглядач. Дякуємо вам за те, що доєдналися і розповіли про все найцікавіше із форуму Україна-ЄС.